До вашої уваги пропонується прогноз погоди на понеділок, шістнадцяте грудня. В цей день очікуються невеликі геомагнітні збурення. Максимальна температура повітря у цей день була зафіксована у двохтисячному році та склала вісім градусів тепла. Мінімальна була двадцять вісім морозу в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Понеділок, схід сонця о сьомій годині двадцять вісім хвилин, захід о п'ятнадцятій тридцять чотири, тривалість дня п'ятнадцять годин п'ятдесят чотири хвилини. На Балаклійщині в понеділок вдень очікується від нуля до плюс одного, вночі нуль плюс один. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, опадів не передбачається, вітер південний п'ять метрів на секунду, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів. На Зміївщині вдень очікується нуль, вночі також синоптики прогнозують нуль. Весь день буде хмарним, вдень без опадів, ввечері очікується дрібний сніг. Вітер південно-західний чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів. В понеділок на Кегичівщині вдень очікується нуль градусів, вночі синоптики прогнозують від одного морозу до одного тепла. Протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер південно-західний три метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри. На Сахновщині шістнадцятого грудня вдень очікується від нуля до плюс одного, вночі від одного морозу до одного тепла. Ранок очікується ясний, вдень та ввечері хмарно, ввечері також очікується дрібний сніг. Вітер південно-західний чотири метри на секунду, атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри. На території Златопільської громади вдень очікується від нуля до плюс одного, вночі від двох до чотирьох морозу. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, вдень без опадів, ввечері розпочнеться дрібний дощ. Вітер південно-західний чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри.
Можливий без догляду за шкірою. Очищення, надання тонусу, пружність і зест. Знайди свій Б'юті Зест. Шаман. Інновації для здоров'я нації.
Реванш Усика проти Ф'юрі на Мегого. Наш боксер прагне закінчити почате та вдруге перемогти головного суперника в кар'єрі. Вболівайте в ніч із двадцять першого на двадцять друге грудня на Мегого.
Треба зробити перерву.
Є перерва, є кіткат.
Я чайка-переключайка, бо швидко переключаюсь. Наприклад, з комедії до драму. А ще я переключилася зі своїм номером на lifecell. Приєднуйтесь і ви.
lifecell. Вільно мобільно.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Я вставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Ви всі відбиті наглухо вообще.
А це якраз згідно статуту О С Б Б.
Збори О С Б Б з дванадцятого грудня у кіно.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком.
Якби стрес міг на вас поскаржитися.
З'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена.
Бафазол ай сі. Ваша сила у боротьбі зі стресом. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Прокинься з Ектором. Дивись щосуботи о десятій на С Т Б. Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Коляд. Коляд. Колядниці. Будуть різдвяні кіновечорниці. Вихідні о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Найкращі фільми тільки українською мовою на каналах «Твоє кіно». Незабаром в тебе вдома. Сьогодні.
Я пограбував дванадцять банків у семи штатах.
Кращий у своїй справі.
Такий шанс буває раз у житті.
Проти гірших.
Якщо вони здатні вбити агента.
У своїй.
Уяви, що вони можуть зробити з нами.
Чесний злодій. Сьогодні о двадцять першій дивись на світ по-новому. Завтра. Коля любить Настю.
Як я міг взагалі зацікавити таку дівчину? Більш високого класу.
А Настя любить гроші.
А скільки має заробляти Коля? Для початку п'ятсот тисяч гривень.
Ну, мені це трошки, трошки дико.
Діма любить Альону. А Альона любить маму.
сімдесят відсотків присутствує мама в нашому житті.
Діма, тебе треба бити і бити.
Ну, на мене жінка така строга.
Чиє кохання доживе до кінця шоу?
Ви б хотіли стати ескортом в Дубаї?
Кохання на виживання. Завтра о двадцять другій. Дивись на світ по-новому. У четвер.
Я можу зробити ось такий звук вухом.
Це точно неможливо.
Почекай, я не готова!
Можу засунути оцей кулак собі до рота.
Господи, помилуй нас.
Фух! Як неочікувано.
Хто зверху? У четвер о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги. двадцять четвертого грудня. Різдвяний випуск.
Команда акторів і команда гумористів.
Різдвяні питання.
Що сказати колядникам, якщо у вас закінчилися гроші?
Дякуємо за колядки.
Але ми атеїсти. Ні, подожди.
Заколядувати колядниками вийти в нуль.
Геніально! Я буду знати!
Є питання. двадцять четвертого грудня о двадцятій. Зустрічай свята по-новому.
Закладений ніс не дає спати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Адреналінові прем'єри. Місія перша. Розбудити совість, коли ти кіллер.
Я дітей не вбиватиму. Ти гадки не маєш, у що впутуєшся.
Місія друга. Не квапитися, коли ти на швидкості.
Бомба під сидіннями! Клянуся, що витягну вас обох.
Місія третя.
Тут усе контролює Талібан.
Врятуватися, коли тебе викрали.
Точка евакуації – база Ц Р У у Кандагарі.
Адреналіновий вікенд. Вихідні з дев'ятнадцятої. На новому каналі.